Психологічна криза, тому що наша психіка зустрічається з новими завданнями, з новими челенджами, з новими викликами. Ось, кажу, ти ще міг попросити про допомогу, ось тобі вже треба розраховувати на себе. Ось ти був прекрасним, чудесним хлопчиком чи дівчинкою, ось ти вже якесь чудовисько, яке дивиться на своїх кумирів, але дуже ще далеко до того, щоб стати такими, як вони. І тому ця фактично найпотужніша криза в розвитку нашої особистості одна з таких дуже-дуже драматичних. І є навіть офіційний діагноз, який називається дисморфофобія. Це невдоволеність своїм тілом, це невдоволеність своїм зовнішнім виглядом. І це офіційний діагноз, який часто ставлять підліткам, які riдають над тим своїм прищем на носі, які невдоволені своїми параметрами, які невдоволені, ну, вихід з хати – це півгодини страшних переживань.
А як батьки повинні в цей момент поводитись з такими дітками?
Розуміти, що відбувається, тому що вони колись теж були такими самими гидкими каченятами, тому що вони колись теж були такими самими амбівалентними, протиречивими, невпевненими, такими самими категоричними і радикальними. Все або нічого, так або ніяк.